В Одеському регіоні гостро не вистачає реабілітаційних ліжок, обладнання для відновлення та учбової бази у профільних відділеннях. Про це на дискусійній панелі форуму з питань реабілітації говорили лікарі та менеджери медзакладів. Проте шляхи вирішення цих проблем вже напрацьовані. Приміром, нових реабілітологів хочуть отримати з перепрофільованих терапевтів.
В Одеському регіоні потрібно п'ятсот стаціонарних ліжок під реабілітацію. В державі зараз існує пакет стаціонарної допомоги, і на уровні держави вирішено питання щодо створення стаціонарних реабілітаційних ліжок на базі кластерних і надкластерних лікарень. На жаль, не всі лікарні зараз в Одеському регіоні мають реабілітаційне відділення, але ж ми намагаємося це зробити. Час у нас є, до першого червня повинно бути це відділення створене.